Добрий день, малята! Подивіться, яка у нас сьогодні незвичайна гостя, лебедиця завітала. Як ви гадаєте, де її дім? Правильно, у воді. Вона мешкає там разом з качками, гусями та іншими жителями водойми. Це птаха тендітна та сильна, пливе вона в річці повільно, шия довга, наче спиця, а постава, як в цариці. Але не всі мешканці живуть в цій водоймі цілий рік. Є серед них птахи, які відлітають в теплі краї. Це шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля та соловей. До них приєднуються також наші лебеді. Давайте сьогодні відновимо наші спогади про цих дивовижних птахів і спробуємо створити чарівного лебедя в його рідному озері. Для роботи нам потрібно фольга, пластилін, шишка ялини або кедра, палички від цукерок чупа-чупс або зубочистки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні рано зранку діток привітали. Тепер переходимо власно до нашої роботи. Відриваємо шматочок пластиліну білого або чорного кольору, розкочуємо кульку та надаємо їй циліндричну форму, формуючи шийку лебедя. Лебедь має дуже довгу шийку. Надаємо дзьобик. Та прикріплюємо шийку до тулуба нашої шишки. Тепер створюємо крильця. Теж відщіпуємо два шматочки пластиліну однакового розміру. Приплескуємо їх, витягуючи форму крильця. Тісно пальчиками приплюснуємо. Так само і друге пластилін приплескуємо. Тепер приєднуємо наші крильця до нашого тулуба.
Ось такі крила має лебідь. Та формуємо лапки птаха. Ось такі лапки в нас має наш чарівний лебідь. Та прикріплюємо до нашого тулуба шишки. І другу лапку. Стискаємо пальчиками, щоб у нас міцно стояв лебідь на дощечці. Тепер оздобимо озерце. Відриваємо шматочок коричневого пластиліну, формуючи циліндричну форму. Це будуть качалочки очерета. Беремо нашу зубочистку і кріпимо. Розкочуємо, надаємо циліндричну форму. І кріпимо зверху на нашу паличку. Схоже на камуш. Відщіпуємо зелений пластилін. Тепер формуємо травичку нашого очерета. І прикріплюємо до нашого озерця. Так, ще маленький шматочок. Включив. А тепер формуємо травичку очерета. Кількість кущиків ви можете коригувати самостійно. Травичка в нас зеленого кольору. Теж відщипуємо невеличкі шматочки, надаємо їй циліндричну форму.
У нас буде три кущика. Можете зробити їх і більше, за бажанням. Ось яка, яке чарівне озерце нашого дивоптаха, чарівного лебедя. Чекаємо на ваші роботи.